Хочу привітати вас з вашим професійним святом і за дорученням навчально-методичного центру цивільного захисту безпеки життєдіяльності і від свого імені хочу вас привітати з тим святом професійним за вашу мудрість, за ваші знання, які ви вкладаєте в голови нашим діткам, за вашу турботу, за вашу працю, яка оспівана в піснях. Хочу побажати міцного здоров'я всім, достатку, гарних сонячних днів, ось, і великого щастя вам всім, безмежного щастя, щастя у всьому. Навіть коли ви йдете додому біля аптеки, а вам туди не треба, бо у вас нічого не болить. Ви йдете біля магазину, ви не заходите, бо у вас все є. А ви спішите додому, до своїх діток, до своїх внуків. Ну і головне, я вам бажаю, щоб настав мир все-таки, щоб закінчилася ця війна. Ось. І ще від навчально-методичного центру я хочу вручити таку подяку Оксані Петрівні, навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Рівненської області. Подяка Оксані Петрівні, директору Горбаківського ліцею Бабинської сільської ради Рівненської області з нагоди Дня працівників освіти за плідну співпрацю та вагомий внесок в організацію безпечного освітнього середовища та формування культури безпеки життєдіяльності. Начальник навчально-методичного центру цивільного захисту безпеки життєдіяльності Рівненської області, полковник служби цивільного захисту Вовчук Сергій Григорович.
Це не мені. Приймайте грамоту, всім нам грамоту, бо ми всі створюємо безпечне середовище для наших дітей і для себе самих. Всім дякую.